Сніданок українця в Америці. Сало — це сила, це могутня сила, це Віагра. Ікра чорна, масло і кусочок хлібчика. Ой, почнемо з ікри на хлібчик. Та ні, будемо ложкою. Кожен день нам в Америці видають баночку ікри. Я вже цю ікру не можу їсти. Я цю ікру з салом їм. Оце так українці живуть в Америці. Ікру кладуть на сало і їдять. Отаке американське життя українців в Америці. Супер.